Вітаю, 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 вітаю всіх, е, мої любесенькі, це канал Костильов Онлайн, я Дмитро Костильов, і сьогодні з Марією Тихою, відьмою, яку ви чекали. Марія, привіт!
Привіт.
Дорогі любесенькі, в Марії е, немає світла, інтернет може підглючувати, але набирайтесь терпіння, пишіть класні запитання, ставте лайк, пі- підписуйтесь на мій канал, на канал Марії Тихої і коментуйте більше п'яти коментарів. Донатьте на Збройні Сили. Ви знаєте, що ми маємо, нам залишилось там буквально шістдесят тисяч, і ми придбаємо РЕБ-систему і батарейки для F P V-дронів для шістдесят восьмої єгерської бригади. Я вас молю, дорогі любесенькі, ви знаєте, що саме ви, ваша небайдужість робить все. Ви, ми, ми з понеділка за, за, за добу зібрали сто п'ятдесят тисяч, відправили на Охматдит, підтримали, допомогли. Ви золоті. Я знаю, Марія, ти теж допомагала в Охматдиті. Як ти, скажи мені, як ти взагалі після цієї трагедії?
Вопрос какой-то странный. Знаешь, почему странный вопрос?
Да, да.
Потому что, м, во-первых, я лично поехала туда, когда все произошло.
Мгм.
Во-вторых, э, помнишь сон, который снился про Пашу Ли, я тебе рассказывала?
Да-да-да.
Вот это он, вот это вот оно сбылось, да, то, что мы предсказали.
Мгм.
Более того, мы даже на эфирах предсказывали дату, то есть четко силы давали понимание, что это будет до десятого числа. И более того, мы еще правильно предсказали о том, что это праздник будет семьи.
Мгм. Мгм.
Оказывается, на России праздник семьи был восьмого числа.
О боже, який ужас.
И ты такой, с одной стороны, типа думаешь: класс, кайф, ты такой, знаешь, одаренный, такой талантливый вроде, да, что-то там. А с другой стороны. Привет, да, это у меня связь, ничего не могу сделать, ребят.
Ну да, і, тобто вона, Марія ск- там сказала, що вон, ну, тобто, коли ти маєш якийсь дар, і воно здійснюється, коли здійснюється щось класне, ти радієш, а коли здійснюється негативне, то ти не знаєш, як це реагувати. Суть. Марія, але я тебе спитав... На...
Просто понимаешь, да, ко мне, ко
Мгм.
ты полезен, а с другой стороны, ты понимаешь, типа, что ты не можешь повлиять на это никак. Вот самое удивительное, это такое, ты знаешь, такое чувство непонятное, что-то можешь, но при этом ты не можешь. И ты начинаешь, типа, автоматом себя винить в том, что вот происходит, и ты не можешь это остановить.
Ну, тобто, наче тобі, наче тобі, наче тобі даний дар, да, але ти не можеш його використати, ну, ти, типу, наче можеш просто попереджати, а зупиняти не можеш.
Ну, типа, я не знаю, как с этим бороться. Да. Да. Да, ну потому что, видишь, я ж тебе говорила,
Мгм.
Мгм. Марі, да. Да. Друзі, ставимо лайк. Марі, а от як ти думаєш, чого таке трапилося? Ну, дивися, ну це ж, ну, я розумію, що наш, наш ворог, він хворий, неадекватна, неадекватний. Але е, ти розумієш, куча ракет не збито, і одна з них попала в Охматдит. Да? Це ж подумай, це ж, ну, це ж страшно. І ще й в Ісіді, в Адонісі е, в- в- там до вісьми чоловік загинули. Ти... Алло? Друзі, ви ж розумієте, інтернет така штука, яка залежна від, <chuckles> від електроенергії. Як не крути. Зараз Марія, е, вона під, під, підпитана за рахунок, е, вона підпитана за рахунок е, Київстара чи того оператора, який у неї є. Тому якщо наш Київстар до сих пір, про що він говорив, не може, не може зробити так, щоб у людей був зв'язок і мобільний інтернет безперебійний, а до цього треба було готуватися, і всі це знали. Тому я хочу вам сказати, ви передивляйтесь цей ефір, зупиняйте, там, повертайте назад. Я думаю, що ефір буде цікавий. Ось я пишу Марії, щоб вона заходила ще раз. Пробуємо. Але... Е... Алло? О.
Нет.
Да. Да-да-да, я понял. Ну, коротше, е, в тебе такого свого езотеричного пояснення немає цього, да? А, я зрозумів. Кажу, я- от, ти, ч- чому це сталося? От нащо таке робить? Ну, просто ракету стрельну, так, блін, купа всього. А це дуже достатньо знакове місце, розумієш, де діти е, рятуються, з- борються за життя.
Ну, дивись, я то це розумію просто. Ну, ну, у мене езотеричного пояснення, знову ж таки, тут нема.
Да.
Тут є тільки одне пояснення. Я просто уже этот вопрос смотрела, специально посмотрела.
Да.
Случайно ли Россия попала? Я уже все вопросы посмотрела.
Да.
Специально ли они это делали? Для чего? То есть какая цель? Потому что многие говорят, что они типа хотят к миру склонить, знаешь, поэтому они стрельнули по детям.
Мгм.
Но я когда смотрела вот почему причину, мне четко показало,
Просто такий план, да? Мгм. Тобто вони просто хотіли стріляти по, по дітях і стріляли, да? Кажу, просто план стріляти по дітях був і все. Тобто у них така була ціль.
Кажу, я теб я тебе кажу, що просто що був план стріляти просто по дітях, так? Був план стріляти <chuckles> був план стріляти по дітях.
Еще раз.
Правильно я зрозумів?
Да, да.
Отаке.
Тут нет другого объяснения, типа его не будет. Ни ни про какой мир вообще речь идти не может. И про створення чогось там и так далее. Они просто тупо целенаправленно, там падает паж кубков, тройка кубков, массовое скопление детей.
Мгм.
Всё. Щас, ребят, ничего не могу сделать. К сожалению, не д не не ДТЭК, у меня света нет.
Да. Я зрозумів. Марія, давай тоді будемо, ми так так вступили, поїхали. По питаннях ті, що пишуть глядачі, і ті, що взагалі у нас є. Е, чого Британія хоче підписати так швидко ц- сторічний договір з Україною? Для чого це Британії? От вони прям якось педалюються, поняла? Щоб підписати сторічний договір. Ш- Для чого? Чому вони так, так пришвидшують і навіщо він їм? Британцям саме. На сто років співпраця.
Там что будет с Британией союз, я там
Угу.
В этом союзе типа никого быть не может, только Британия и Украина, и всё. Щас. Ну, выгодная для них, типа, видишь, туз пентаклей, выгодная, короче, сделка очень. Я просто не очень сильно хочу смотреть, в чём она выгодная для них будет, но выгодная. Туз пентаклей- это про большое количество денег и про, в принципе, я думаю, что, м, наверное, Британия будет нам оказывать всё-таки какую-то защиту, потому что туз пентаклей про защиту ещё.
Ресурс. І про ресурси, да? Чи ні?
То есть Брита да, Британия будет, опять-таки, э, Британия, видимо, я же говорю, видимо, Украина уговорила Британию стать, э, первым партнёром нашим.
Угу. Угу.
Тут и про ресурсы, и про защиту, и как-то вот вообще, в принципе, мы сможем двигаться вместе. Там хорошие карты выпали.
А нам це вигідно? Нам це вигідно?
Да, хорошие ка хорошие карты выпали с двух сторон.
Да, окей. Мгм. Пам'ятаєш, ти на тому попередньому ефірі сказала, що в тебе фонить дамба київська, і от сьогодні буквально російські ці чмирі е, заявляють, що начебто готується е, з- п- пошкодження Київської дамби і Канівського водосховища. Вони говорять, що наче українці це готують. Але коли вони таке говорять, говорили про Охматдит, про Охматдит програвся. Питаю тебе, росіяни е, на ближчий час готують атаки по Канівському і по Канівському водосховищу окремо дивимося, і потім по Київському.
Ну, понятно понятно, да. Ну, смотри, мне тут карты, в принципе, не нужны. Почему? Потому что и мне когда фонить начинает, я сразу об этом говорю. То есть у меня, в принципе, фонить начало оно.
Да.
Когда начал фонить Киев, это было вот на прошлой неделе, я сразу об этом сказала, что вот потихонечку потихонечку будет щас удар ракетный, потому что я чувствую. Я перестала спать, я сразу я сразу спать перестаю.
О Боже.
Когда что-то с Киевом, вот у меня по ощ да, вот я чувствую, это не из-за жары.
Да.
Потом смо ну, тяжело засыпаю. Потом, а, везде п
Мгм. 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 Ти говориш про Київську, да? Про Ки- про Вишгородську, да. Мгм. А ну тепер дивись, сьогодні стало відомо, що, виявляється, до мільйона чоловік в, в Києві п'ють, користуються водою з Канівського водосховища. А де подивимося долю Канівського водосховища на найближчий час? Канівське, Канівське водосховище, тому що виявляється, що мільйон киян користуються водою Канівського водосховища. Вони з- вони перезайдуть, там нормально, вони просто вони пізніше зайшли і ти, вони чують тебе попередньо, а зараз тебе чутно.
Добре, добре. Так, хорошо, про Канів питать?
Канівська, обстріли, да, і подивися за загрози, і чи, бо тому що по, не, по ній багато стріляють.
Я поняла, что Канівська, да.
Наші глядачі з Канєва пишуть, що там є, часто прильотики бувають, біля неї збивають там.
Да. То же самое, что и на Киевскую.
Мгм.
Один в один. Ну, то есть ничего не меняется.
Мгм.
Для ГЭС загроза є сто відсотків.
Ну, давай, ти бачиш затоплення лівобережжя Київщини? Києва?
Кстати, очень хорошо, вот э, там, когда я вчера смотрела на, с- на своем канале, э, какая будет месть, типа, России за Охматдит, там выпало, что самолеты разбиться должны какие-то. Сегодня самолеты какие-то упали.
Да, сьогодні.
Что такое?
Да, один впав, да, он.
Там еще будет дальше. Еще будет.
Мгм. А ти давай подивимося затоп...
Так, що ти мене сп- спитав ще раз?
затоплення лівоберега, затоплення лівого берега Києва.
Так? Я думаю, что если бы затопило б левый берег Киева, меня бы уже труханило. Вот реально, меня бы уже п- т- такое состояние, наверное, было бы, но я не думаю.
Угу. Ну, дай Бог.
Нет.
Але давай ще тебе спитаємо тоді, ти, по- ти подивишся, да?
Ну, я типа же говорю, я по ощущениям ориентируюсь.
Угу.
Самое основное для меня — это мои ощущения.
Угу. Тобто так от зараз ти не бачиш, да, такого нічого? Слава Богу. Марія, але дивися, вернемося до Канівської, Київської, кажуть, екс- да.
Загроза є, но я не вижу.
Експерти сказали, що в них немає чим ударить так, щоб роздом... розбомбити Київську дамбу, там і Канівську. Це правда? Подивися по картах.
Ну, смотри, я не верю экспертам.
А.
Они много говорят. Но мы же не знаем, что там Россия, какие у нее запасы и что она там скрывает, правильно?
Ну да. Да.
Ой, аж попало что в глаз. Сейчас. Есть ли у России оружие, которым они могут полностью разбомбить Киевскую дамбу? Да есть. Дьявол, правосудие. Есть. Просто они, смотри, э, хорошо, а почему, секундочку, а почему не попали до сих пор по Киевской дамбе? Смотри, касательно, почему я спрашиваю, не попали до сих пор по Киевской дамбе, да, э, мне показывает, что у них, э, как тебе правильно сказать?
Да.
М, Блядь, не, я не знаю просто, как сформулировать правильно. Сейчас, подожди.
Наші збивають хорошо, например.
Смотри, дело не в том, что наши сбивают, у них, короче, какой-то другой.
Блін. Давай ще раз, п- повтори ще, повтори ще раз.
То есть, образно говоря, внутри взорвать.
В них був план, що?
Изнутри взорвать все это, внутри.
А! Я поняв тебе. І не вдалося.
То есть, к сожалению, по картам показывает, что есть план внутри взорвать. Даже не стрелять ракетой, а внутри. То есть люди, которые вып- Что у меня с глазом?
Ага.
Люди, которые выполнят приказ внутри. Поэтому я думаю, что возле Киевской дамбы нужно э, безопасность как-то вот прям обострить.
Угу, угу.
Те, кто там, э, охранники, кто там, кто там есть.
Да.
Защиту.
Я тебе зрозумів. Друзі, йдемо далі. Ставте лайк, пишіть запитання. Марія, е, були ро- уя- ви- ви- виявляється, що Україні не дали дозволу стріляти по Росії. Наприклад, вчора були заяви, що Великобританія дала.
Ну да.
Я питаю тебе, Великобританія так і не дала дозвіл, бо сьогодні вони спростували, де кажуть, що ми не давали вам е, дозволу бити по Росії ракетами Storm Shadow.
У Україні дали дозвіл бити тільки по прикордонним територіям, які з Росією межують.
І все.
Все. Вдалі, вглуб не дали бити, да.
М, Нічого собі.
Це правда.
Тобто нічого не змінилось, да?
А какой реакции мы ожидали? Что-то новое? Ну, что-то вот, вот сколько война уже два года идет, что-то новое, ну, произошло? Какая-то реакция была? Нет. Я не верю, что будет какая-то реакция.
Мгм.
Я же тебе говорю, что пока по ним не долбанет,
Ну, давай так, давай спитаємо, чи довбане по країнах НАТО? Марія? Ми тут, дорогі любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Що, що, що? Марія? Марія, дивись, е, чи, чи реально довбане Росія по країнах НАТО?
Да. Тобто так, і са- так само і буде, да? Да. Да. Да, я пам'ятаю, да. Хорошо, давай так. Польща буде зак- Польща буде збивати ракети, які летять над Україною в бік Польщі? Угу, я зрозумів. Е, дивися, Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про безпеку ядерних об'єктів в Україні. Тепер Росія, Росія типа, має вивести війська з Запорізької АЕС. Чи виведе війська в липні Росія з ЗАЕС? Да. Угу.
Буквально казнили. Тройка пентаклей падает. Нет, повешенный, пока нет. Никто никого водить не собирается пока что.
Мгм. Чи- Дивися, на днях була інформація така, така ну, прям незвична, що росіяни планують за, за, ну, заразити якимись вірусами чимось воду в Дніпрі.
Нет.
Чи бачить, давайте там, чи бу- буде зараження води в Дніпрі? Угу. Угу. Вах... Да. Угу. Окей, це якісь нові фірми, вас питаємо, це якісь нові фірми, типу якісь невідомі виробники води, чи це якісь і такі відомі, як там, ну, типу, Моршинська ці всячески, може бути отруєні? Ну, дивися, у нас є вода виробників там відомих, да, якихось, які давно на ринку, а є якісь новесенькі, тобто які може, і та, і та може бути заражена, чи заражена тільки ця нова, яка невідома? О Боже, нічого собі. Не нове, да?
Мгм. Мгм. Господи, не дай Боже. Дорогі любесенькі, ставимо лайк. Е, Марія, дивися, на територію Білорусі залетів шахед з Росії, який летів на, в Україну, е, шахед залетів на Білорусь, і там уже підняли війська, типу, щоб збивати його. Я тебе питаю, чи з боку Білорусі в, на, на Укра-, в Україну летітиме ракети? Прямо з території Білорусі? Дивіться, е, друзі, ви ж знаєте, що якщо ви заходите пізніше, ви бачите ефір ті, що раніше. І, звичайно, Марія моментом пропадає, але відповіді чут, ну, м, ч-, частину чутно, відповідь чутно. Тобто вам треба, ви маєте зрозуміти, що ви не дивитесь спочатку і постійно зі мною разом, а ви заходите пізніше, і вам вже показують ефір, який раніше був трошки, друзі. Дорогі любесенькі, ви ставте лайк, але потім, дай Бог, що воно збережеться, ефір буде трішки краще. Ну, друзі, моліться, щоб був кращий інтернет, е, щоб Київстар поставив достатньо класних, е, батарей, які тримали Wi-Fi, ну не Wi-Fi, а робили хороший інтернет. Давай так, Байден на, був, називав Зеленського Путіним, да? Це в нього деменція, це хвороба, чи це щось таке просто в нього, і знаєш, типу, оказія, він там щось переплутав? Мгм. Да. Мгм. Хорошо, тепер дивися, після цього, після цього інциденту вже ще більше людей, типу, їхніх спонсорів партії, сказали, що уматуй, все, типу, знімай свою кандидатуру. Ми питаємо тебе, він зніме кандидатуру свою? Ти тут.
Да,
Да. <laughs> Марія, ти почула питання чи ні? Марічка.
ещё.
Байден зніме свою кандидатуру чи ні? Не думаєш, да? Марія відповіла, що не, не, не думає, що ні. Е, я буду, я буду ін-, ретранслювати це питання. Марія, і давай так, щоб, щоб не мучити глядачів, ми надіємося, що буде краще і краще зі зв'язком, але останнє питання. О, от, коротше, один льотчик, е, росіянин, е, виставив фотки тих льотчиків, які стріляли по, а, по Охматдиту, по Києву. Їхня інформація стала відома.
Да.
Що буде з тими, з тими, е, з тими військовими двадцять другої важкої бомбардувальної авіації дивізії з Енгельса? Що з ними буде?
Мне просто кажется, что нужно про каждого отдельно смотреть, потому что
Ага. Ну, так немає інформ... немає інформації. М. Але все одно є. М. Мгм. Я теж так думаю. Я думаю, давай так, і на фінал, дивися, ска- е, всі почали лякати, і сказав, е, наприклад, Орбан, що тільки щось з Росією ви там почнете, буде третя світова війна. Я тебе питаю, з нашої війни почнеться нова світова війна, якщо втрутиться Америка ще більше, вийде війська?
Святой войны, если честно. Ну, пока ничего такого не падает по картам, пока вот как есть сейчас, вот в этом
Мгм. Окей. Окей, Марія. Ти мені скажи,
Но они очень
яку? Мгм. Мгм. Ти мені скажи, Марія, що тобі зараз фонить? То, то, то? Мгм. Ти бачиш, <laughs> друзі, ну, це ж не ми, це зв'язок. Я чесно кажу, дуже цікаво. Марія. <laughs> Я теж, ми закінчуємо це. Давай так. Ти скажи, тобі фонить Київська область, да? І ти? Хто, хто фонить? Да. Марії, Марії фонить Київ, Київська область. Київ, Київська область. Марія чекає вас наступний раз. Наймоліться, щоб був хороший інтернет, щоб був у неї зв'язок, щоб в неї було світло. І ми зробимо ще прекрасний ефір з відповіді на ваші запитання. Готуйте їх на наступну п'ятницю на шість, готуйте питання і моліться, щоб ДТЕК дав Марії світ. Марійка, дякую тобі, дорога. Вибач, ну, що ми могли це зробили і додали відповіді на якісь такі питання. Ви себе тихо любите, все буде добре. Щасливо. Ясно.